Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми поговоримо з вами про скоромовки і також почитаємо Грицька Бойко «Вареники». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка двадцять сім двадцять вісім. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Дихальна гімнастика. Погудіть, наче пароплав. Зобразіть свист вітру. Продзижчіть, наче жук. Зобразіть шум лісу. Попрацюємо над чистомовкою. Повторюйте за мною. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, вип'єм тепле молоко. Ок-ок-ок, ок-ок-ок, на піску малий жучок. Ки-ки-ки, ки-ки-ки, смішні гуляють малюки. Ік-ік-ік, ік-ік-ік, на листку сидить равлик. Молодчинки. І остання вправа, яка називається «Не зіб'юсь». Ви читаєте колонку слів на одному видиху. Наступна і третя. Послухайте, що я зараз вимовлю. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Скажіть, що я промовила? Правильно, це скоромовка. Спробуйте самостійно її прочитати. Чи важко було вам говорити? Думаю, що так. Сьогодні ми ближче з вами ознайомимося ще одним жанром – скоромовками. Будемо вчитися їх промовляти, дізнаємося про їхні особливості, дослідимо різновиди скоромовок. Скоромовки – це жартівливі вислови, створені зі складних для швидкої вимови слів. Скоромовки діти вчать правильно, чітко вимовляти окремі важкі звуки. Як ви гадаєте, чому скоромовки називають швидкомовками та чистомовками? І як утворилися ці слова?
Робота над скоромовкою виникла як вид усної народної творчості. Походить вона із сивої давнини, тому в ній часто зустрічаються слова, що ми сьогодні не використовуємо у мовленні. Давайте ознайомимося з вами із пам'яткою, як навчитися читати скоромовки. З'ясуй значення незрозумілих слів. Спочатку читай повільно, чітко, вимовляючи звуки і слова. Потім читай швидше, ще швидше, але чітко і правильно. Трошки відпочинемо. Продовжуємо працювати далі. Перед тим, як читати скоромовочки з підручника на сторінці двадцять сім, ми з вами розберемо деякі слова. Слово кілочок означає паличка, загострена з одного кінця. Морока – це клопіт, зайва турбота, неспокій. Отже, давайте будемо вчитися читати скоромовки. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Спочатку прочитаємо скоромовку повільно. Читаємо разом. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Тепер трошки швидше. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. І тепер швидко. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Скажіть, будь ласка, діти, які букви тут найчастіше повторюються?
Вірно, найчастіше тут є буква Ч і буква К. Правильно. Дивимось наступну скоромовку. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Будь ласка, читаємо цю скоромовку спочатку повільно. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Тепер читаємо трошки швидше. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. І тепер найшвидше. Хитру сороку спіймати морока на сорок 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 морок. Хто встиг за мною, дітки? Спробуйте самостійно. Скажіть, в цій скоромовці які найчастіше повторюються букви? Правильно, буква С, також М ми зустрічаємо частенько тут, буква Р зустрічається. Молодці. І остання скоромовочка. Біг додому лісом лис, шелестів за лисом ліс. Будь ласка, читаємо скоромовку повільно. Тепер швидше. А тепер, дітки, найшвидше. Молодчинки, знаю, ви точно справилися з цим завданням. Скажіть, які тут букви повторюються найчастіше? Правильно, буква Л. Молодці. Скоромовки, які ми вчилися вимовляти, створив народ. Тому такі скоромовки є народними. Але скоромовки можуть мати і автора. Такі скоромовки називають літературними або авторськими. Грицько Бойко пропонує нам свою скоромовку, яка називається «Вареники». Давайте її прочитаємо. У кухаря Валерика розварились вареники, розварились вареники, варениці у Валерика. Прочитайте цю скоромовку самостійно на сторінці двадцять вісім. Спочатку повільно, потім швидше і найшвидше. Скажіть, дітки, про кого йдеться мова у скоромовці? Чим займався Валерик? Як ви розумієте значення варениці? Це розкачаний, як коржик, шматочок тіста, виготовлений для вареників. Іноді його варять і без начинки. А який звук зустрічається в скоромовці найчастіше? А у чому була складність вимови слів у скоромовці?
Правильно, тому що там зустрічаються склади ре і ле найчастіше. Навчіться, будь ласка, вимовляти швидко ці скоромовки. Вправа інтерв'ю. Дайте відповідь на запитання. Я дізнався, я дізналася. Скоромовка – це вислів, що навмисне складається з Я навчився, навчилася. Мені сподобалося, не сподобалося. У мене виникло бажання. Дякую вам за урок. Оберіть цеглинку настрою. До нових зустрічей!